Привіт всім! Сьогодні четверте грудня. Вийшли з Лакі до лісу, вон ліс там на горбочку, йдемо через якусь посадочку і побачив грибочки, дивіться. Ось, фламулінки лізуть на дереві, які чудові. Ось. Зовсім маленькі, вон які класні, звідти вилазять ще. Де там ми там далі по дереву теж бачив. Вон ще такі невеличкі, треба буде чекати їх. Добре, йдемо далі. От іще якась вверху верба повалена. Дивіться. Це наші гливи. Ми їх зараз заберемо. Так, ось гливки зрізав. Такі гливки. Вон ще маленькі ростуть, вон ще. І далі по дереву. Зимові опеньки наші фламуліни. Зараз підійду ближче. Підлізу якось. О! Вон вони тільки починаються. І там далі, і аж там на самому верху, на поваленій деревині. Ось, ось ще такий грибок. Його юдине вухо називають. Де він ось? Один, другий. Ось таке цікаве дерево попалося нам. Ці гриби тільки що показав, опустив голову нижче. І вон теж по дереву полізли. Вон, вон далі. І там аж не знаю, чи видно, зараз збільшу. Вон ще є. Таке цікаве деревце. Ось дерево через десять метрів ще одне. Глива лізе яка. Фламуліна. Ось там далі по стовбуру повно. І, і по цьому стовбуру теж він є. Навіть виріжемо де більшенький. Ось. І отам далі. Чудово. Ще погодка буде класна, так що грибочків ще буде і буде. А от іще метрів двадцять прийшли. Фламуліни на дереві ось. Далі розвертаємось. І вон у нас гливи ростуть. Грибів море в лісі. Така погодка, а вон і фламуліни на дереві знизу. Трохи вищі гливи які. Молоденькі, класні. Зараз там далі. Далі зараз покажу, ще там є фламулінки. Ось це дерево, по цьому дереві ще, ще, ще ростуть. А отам далі, зараз туди полізу, зріжу вже сам. Вон, вон вони, такі гарненькі фламуліни. Повно грибів, повно, погода ще буде десь пару тижнів гарна, вон на дереві теж щось. Піти подивитися, що воно таке там росте.
Так, підійшов ближче до цього пня. Це у нас тут фламулін куча, аж туди я не полізу. І тут такі є краще, а є вже такі вже негодящі. Пару штучок собі відріжу і піду далі. Навіть не можу в ліс зайти далі. Вон, бачите, поле тільки відійшов звідти. Тільки що з того ярка знімав там тридцять метрів до нього. Бачу, щось помаранчевіє. І ось вони є. Теж підуть до торби нашої. Гарненькі. Побачив здалека отакі гриби, думав, що фламуліни. Але ні, якісь трутовики. А під ногами гливи якісь, щось таке, чи хтось брав вже, думаю, де вони взялися, піднімаю голову. А вони там є. Зараз по них поліземо. А, до речі, а там на наступному дереві потім покажу ще фламуліни. Теж зросток такий гарненький. Так, доліз я сюди, ось вони такі. Але вони вже такі, вони одну відірвав. Вже старі. Нехай собі ростуть далі. Я думав, що це інше дерево, це той самий дубок. Вон ті фламуліни, ой, як їх, гливи тільки що, що туди лазив. От це дерево. І ось такий зросточок. Теж його виріжемо зараз. Дивіться, яке дерево знайшов. Скільки глив. І не долізу, але спробую. Вон, і вон, і вон. Повно. Будемо щось різати. Ось і маленькі ще є. От чудова здобич. Які, які гливи. Такі вже дорослі, дорослі. Багатенько їх. Цікаво. Цікаво. Ось фламуліни майже на кожному дереві. І меншенькі такі є. Десь вже старі. Дивіться, повно. Але хочеться такі знайти класний зросток. Бачите які? Ось. І там вон далі. Зараз збільшу. На дереві теж є. Ще підростуть може. Ще один грибочок. Цікавий. І нарешті знайшов щось дійсно цікаве. Дивіться, он зараз ближче підійду. Це вже на щось схоже.
Така ось колонія фламулін трапилась. Скільки по дереву як полізли високо. З одної сторони, вони з другої такі. Вже вони не дуже яскраві. Такі вже спілі. Ось тільки вимкнувся, повернув голову. Ну, вони ще одні. Теж такі цікавенькі. Знайшов ще одне чудове дерево таке. Дивіться, які класні. Здоровенькі, молоденькі. Це просто топчик. Ріжемо їх. Вон дерево таке цікаве, на кобру схоже. Побачив вон здалека ще одне дерево з гливами. Але вже буде так достатньенько. На шосте грудня на Миколая засолю буде топова закуска. Дивіться, скільки які класні. Да, вже і так торбу важко носити. Ось вони. І вон, і вон по дереві. Це вже все. Це вже вистачить. А я ріжу. Ось обійшов, вирішив ще з цього боку зняти, бо гарненькі, класні. Скільки їх молодюсіньких. Оті вже такі старші трохи. Але все одно круто. Ось стільки гливок вийшло з одного дерева. Це вже вистачить і посмажити, і засолити. Їх дрібненькі ще полишав трішки. І там на розвод, хай собі ще ростуть вже. Там далі ще є. Так, я пакуюся і йду далі. Так, вже виходжу потроху з лісу. Ось трапилось ще такий пучок фламулін. Зараз їх візьмемо і ще отам, як завжди, де вище. Гливки метрів два з половиною-три до них, зараз спробую туди долізти. Вон вони. Ну, ось злазив, забрав таких молоденьких гливок там. Трохи штани треба буде стирати. Але нічого, дістав. Виходимо вже з лісу потроху, йдемо. Так, ось тут тільки що лазив. І ось проходжу, дивіться, які. Цей пучечок зріжу. А ось ці молоденькі на наступний раз будуть. Нехай ще ростуть. Щось мене сьогодні ліс не відпускає. Дивіться, що знайшов, яка чудосія. Блін, дивіться, які класні маленькі. Скільки їх ще тут буде.
Все дерево в них. І далі, і далі, і далі, і далі, аж до самого верху. Просто повна красота. З цього боку вон більшенькі такі. Супер грибалочка сьогодні. Вже майже вийшов, і ще одне деревце трапилось таке. Такі три кучки. Візьму їх з собою. Так, все, вийшов з лісу, вон ліс лишився. Але від того легше не стало. Дивіться, що ще в посадці є. Класні такі, розмір класний. Супер. Так, ну все, з лісу вийшов. Вон наш ліс там лишився. Ось прямо на полі, на краю поля такі грибочки, але є одне але. Бачите? Зеленкувата шляпка, низ шляпки, пластинки. Це отруйний сірчано-жовтий опеньок. Так, порівняємо з фламулінкою зараз нашу. Ось. О. Бачите, бежеве кремове, а це таке оливково-зелене. Сіро, сіро-оливкове. Отруйний, гіркий. Якщо не знаєте, спробували, він гіркущий такий, ви виплюнете його одразу. Так, що ми назбирали? Назбирали ну, такий пакет фламулінок, пів пакета таке. Ну, напевно, що пів торби таких гарних глив. Так що все, грибалка зимова удачна була. Всім дякую за перегляд, всім миру, добра, всім пока.